10 гривень України 2025 року. Монетка виконана з нейзильберу. Аверс монети зображений Іван Мазепа, напис Іван Мазепа. Гурт монета має крупний. Реверс монети, напис 10 гривень, вверху Україна з тризубом, внизу підковка, в ній дата 2025. Звичайна монета так і коштує свій номінал. Монетки, які йдуть з браками, дефектами незначними, від 1 до 5 доларів. Якщо монетка попаде з поворотом у 180 градусів, ціна такої монетки договірна. Ну, стартує приблизно від 300-400 доларів. Якщо монетка буде з обох сторін зображенням напису 10 гривень і дата, і монетка виходить нова, і ціна її уже 500-600 доларів. І якщо з двох сторін будь-який рік монетка буде з Іваном Мазепою, така монетка коштує від 1000 доларів. В дуже хреновому стані від 600-700 доларів. Якщо є такі монети, скидайте фото на пошту, я обов'язково відпишуся, якщо ваша монетка має цінність. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.